Пане Тарас, вітаю вас.
Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава! Я вам хочу щиро подякувати за те, що ви погодились зробити інтерв'ю і розповісти нам сьогодні цікаві історії із життя українців і українського спорту, і українського футболу в Іспанії.
І вам дякую за те, що дали нам таку можливість це зробити, оскільки ми тут відносно недавно починаємо, такий відносно рівень футболу вищий, тому будемо розказувати і єднатися взагалі тут як діаспора українська за межами нашої країни.
От і ви зазначили, хоч ви і молода команда, от цікаво, коли виникла ваша команда, як взагалі ідея виникла згуртуватися, хто ініціатор створення команди? От розкажіть про це детальніше.
Так, дякую. Ну, я це розділив на два етапи трохи, тому що раніше, коли просто хлопці там грали, збиралися в футбол на різних стадіонах, і ну, не було нічого такого більш організованого в Барселоні. От, а потім з'явилася у нас команда, яка грала на футбол 5, так, тобто на 5 гравців, це як міні-футбол називається, але на траві. І ми там просто об'єдналися, такі хлопці, які там любили футбол, які трошки пограли на Україні. І ми пограли один сезон на футбол 5. Це було, по-моєму, 16 чи 17 рік. І вже пізніше ті хлопці вирішили йти далі на футбол 5, тобто в міні-футбол. І вони заявилися вже, ну, ми заявилися в, називається Терсера Каталан, тобто це третя каталанська ліга, каталонська. От. І от протягом 17-20 років вони кожного року грали третя каталан, друга каталан і перша каталан. І вони вийшли вже в першу каталонську лігу на міні-футболу, і це досить такий високий показник, тому що ви знаєте, що взагалі в Іспанії футбол він достатньо розвинений. І міні-футбол в тому числі, він один із кращих взагалі. Тому тут конкуренція на будь-яких рівнях є дуже високою. От. І тому от вони останній рік перед коронавірусом от вони якраз грали в першій каталонській лізі. От. Потім вже коронавірус, ясно, і от після вже коронавірусу все-таки ми підняли це питання, як можна організувати офіційну вже команду, яка би була чисто українською командою, і десь заявитися вже якійсь лізі офіційній, і приступати вже як офіційна українська команда. І от якраз цей кістяк, він складав тоді з цієї команди, називалася вона Агіла, вона складалася, кістяк складався з цієї команди з міні-футболу.
От. І вже тоді от долучили ми практично всіх українців тут в Барселоні, які не були залучені в той момент. Але так як ідея виникла зробити команду вже на футбол 11, тобто великий футбол, звичайний наш футбол, який ми всі звикли, от, і залучили вже всіх остальних хлопців, які тут є. І от на сьогоднішній день практично майже всі залучені гравці, ну, хорошого, більш-менш якісного розвитку футболу, і зараз от ми маємо команду. Це ми от другий рік виступаємо. Тобто минулого року ми вже заявилися на сімерку, на футбол 7. От, зробити такий пробний варіант, так, і вже от перший рік, цей рік ми вже виступаємо в одній з барселонських ліг, як офіційна українська команда на футбол 11.
Супер, супер. Тобто у вас досвід був уже з міні-футболу, потім ще турнір з 7 гравців, а зараз ви вже в класичний великий футбол граєте, так?
Так, ну це плавно ми перейшли, тому що тут дуже популярний є футбол 7, тому що він не потребує таких великих затрат, плюс набагато більше ліг є по Барселоні. Вже 11 це вже є, скажімо, сам, я б сказав це так, найнижчий щабель професійного футболу. Це,
Складніше було зібрати команду для 11 чоловік, так? У вас має бути ще й резерв, заміна, так?
ну, будь-яка футбольна команда з 11 гравців потребує як мінімум 20-22. От, і так як, наприклад, сформувати таку команду, це треба вже і ресурс футболістів, хлопців молодих. Це вже справа непроста. Тобто це треба вже попрацювати над тим, але от вдалося нам все-таки залучити практично всіх хлопців, які в Барселоні тут є, які колись пограли в нас на Україні, так, багато ветеранів таких, і от залучили, і на сьогоднішній день горді сказати, що ми офіційно представляємо Барселону як українська команда.
Супер. А от все ж таки складно зібрати дійсно велику кількість футболістів для футболу 11, ви правильно кажете, 20, да, гравців як мінімум треба. Яким чином ви поповнюєте ресурс, назву це так?
Ну, в основному це все-таки кістяк, який тут вже проживає не один рік. Так, це, ну, по кількості це можна сказати 12-15 чоловік. От. І вже от залучених там декілька хлопців, які приїжджають, завжди є мінливість, так, хтось приїжджає, хтось їде.
Так.
От, декілька в нас хлопців, які недавно приїхали тільки. Дуже пощастило нам, наприклад, що в нас поповнився тренерський штаб. У нас на сьогодні є один екс-гравець Екс-гравець прем'єр-ліги нашої колишньої, так. І він зараз допомагає нам в тренуванні, в організації цієї команди теж.
Супер.
І тому така справа. От, так що ми йдемо допереду.
Супер, молодці. Тобто у вас поєднання так і любительства, да, тобто люди, які люблять футбол, і трошки вже і професіоналізму в футболі є, так?
Ну так, це допомагає, тому що ну, не всі, скажімо, мали такі навики професійного тренування, так, колись, хто на яких рівнях колись грав. А от навіть ця підказка професійна, як правильно тримати позицію, це вже може дати результати потім в іграх.
Скажіть, будь ласка, от а як виникла ідея обрати назву футбольний клуб «Легіон»?
Ну, от якраз з назвою було дуже складне питання. Поясню чому, тому що популярні назви, так, з України, такі як, припустимо, ну, там, Карпати чи Динамо, чи там, я не знаю, от, вже зайняті. <laughs> Вже тут в Іспанії практично всі ці назви мають, так? Тому ви вирішили щось таке нове. Легіон, походження, скажімо, від того, що так як ми тут все-таки іноземці, так, і свого роду як висадилися українці, вирішили перемагати.
<laughs>
Тобто, колись це називався елітний, так, легіон такий, ну, от, тому будемо намагатися тримати марку і перемагати в кожному матчі.
Дійсно, я вам це бажаю, звісно, щоб ви перемогли. І якщо є можливість така в іспанському футболі з любительського футболу перейти, ну, етнічній команді в найвищу лігу іспанського футболу, це було б добре.
Ну, я стосовно іспанського футболу, ну, це не секрет, але так, тут на будь-якому рівні дуже розвинений футбол, і тому в будь-яких чемпіонатах, де ти граєш, або в кубках, дуже сильні суперники і дуже високий рівень розвитку футболу тут в Іспанії.
А у вас суперники, ви граєте зараз в лізі, є також це діаспорні команди, чи це місцеві іспанські команди?
Ну, це в основному місцеві команди, це Барселона і оточення.
Мгм.
Це називається у нас Ліга де Імпреса, тобто Ліга підприємств.
Мгм.
Але це вона так залишилася ще років 20 назад, як було, чи більше, напевно, названа. Тобто, колись офіційно це підприємства великі мали команду, так?
Мгм.
От, і так була така ліга. На сьогоднішній день вже мало хто з підприємств таку команду має, просто залишилися просто команди, і зараз вони просто підтримуються. І, наприклад, є райони, так, які там команда представляє район, і, наприклад, міська рада того району підтримує ту команду, виділяє поле, значить, в оренду або якось там І от такого плану.
Мгм.
Ми з нашої сторони поки що в нас немає такої підтримки, скажімо, ну не будемо говорити спонсорів, так, ну принаймні якоїсь фінансової частини, щоб закривати, то ми наразі це все своїми силами, своїми тут українські підприємці деякі допомагають нам, то ми просто змушені були орендувати поле, і це як домашнє наше поле вважається. І тоді вже виїзні, це вже їдемо на виїзд. От. Але проблема з орендою поля вже закрита, проблема з формами, екіпіровкою теж закрита. Тобто ми потрохи-потрохи нарощуємо потенціал для того, щоб мати вже і свої форми, свої якісь атрибутику командну, і щоразу будемо це поповнювати.
Дійсно, організаційні питання дуже складні, тим більше, коли ти перебуваєш в іншій країні. А от ви сказали за атрибутику, і за вами є логотип футбольного клубу, так? І збережено український символ тризуб, да? Хоч назва трошки інша, тому що були зайняті вже Карпати Динамо, але все рівно ви в логотипі клубу ви залишили український символ, так?
Ну, я зараз тут форми біля себе не маю, але у нас форма теж є жовто-блакитної смужки такі, так, і сині гетри, сині шорти. Тобто у нас колір повноцінно як наш прапор, і більш-менш от у нас наш логотип, ми нічого сильно не видумували, тому що ідея наша все-таки тут, в Іспанії, ну там ми живемо, наприклад, в Барселоні, так, поширювати, і щоб люди дізнавалися, що то таке. Ну, вже зараз, звичайно, завдяки нашим Збройним силам, нашій відвазі, всьому вже про нас знають набагато краще і з хорошої сторони. Це вам можу я сказати, будучи тут, і це підтверджують і самі іспанці, так? Але крім того, щоб навіть наш герб, наші всі атрибутики навіть нашої країни, щоб люди бачили, і будемо це таким чином якось пропихати для того, щоб нас знали.
Дійсно, і ми вам дякуємо, тому що завдяки вашій діяльності в Іспанії, в Португалії, в інших країнах Європи і світу все більше людей дізнається про Україну. І спорт – це зараз дуже актуально, важливий такий інструмент, соціальне таке явище. Ми зараз тут в Україні говоримо про спортивний фронт також, тому що на міжнародній арені є різні тлумачення щодо, зокрема, це питання зараз гучне в Україні, що висловив Міжнародний олімпійський комітет в особі свого керівництва щодо можливого допуску, ну, можливо, це, напевно, взагалі-то вже вони хочуть допустити, назвемо це так, да? Не просто можливий допуск, а от вони планують розчистити дорогу 24-го року в Олімпійських іграх в Парижі, щоб брали участь терористичні представники терористичних країн і Росії, і Білорусі. І в Україні це обурило і спортивну спільноту, і громадськість, і наше керівництво. Я думаю, що українська діаспора також, напевно, висловлює своє непогодження з Міжнародним олімпійським комітетом щодо цього питання, так?
Ну, це однозначно. У нас так, інформація шириться інтернетом, і всі це бачать, всі знають. От тут на нашому рівні це питання йде стосовно і в консульстві так само, але от від нас і хто тут проживає, то однозначно це неприпустима річ, тому що наразі, поки в нас знаходяться війська агресора, цього припустити неможливо. Так що однозначно це навіть <clears throat> не розумію, чому взагалі це піднялося і завдяки кому такі питання піднялися. Так? Тобто це ще багато і багато питань, і я думаю, що це ще не один день роботи для того, щоб оце викорінювати, для того, щоб це вичищати і ставити все на свої місця.
І ми вам також дякуємо, тому що це теж важлива підтримка, щоб світове українство об'єдналося і було однієї думки, що не можна допустити ні росіян, ні білоруських спортсменів до участі в Олімпійських іграх, чи то 24-го року, або інших міжнародних змаганнях. Тому що поки убивають українців, то цих спортсменів цих країн немає місця їм на міжнародних змаганнях, тим більше Олімпійських іграх, які є в основі своїй несуть мир, гуманність, добро. А якщо будуть виступати там російські і білоруські спортсмени, то це, напевно, буде якось дивно бачити їх на олімпійських аренах.
Ну, надіємося, що справедливість буде і вона восторжествує, скажімо так.
Так, ми теж на це віримо, що це так і буде. Тарас, розкажіть, будь ласка, в яких турнірах ваша команда вже встигла взяти участь? І в Іспанії, да, у таких турнірах, і, можливо, були, я знаю, ви в липні цього року були учасниками такого шаленого, масштабного української діаспори футбольного турніру.
Так, ну, дивіться, от якщо згадати ще там 17-18 рік, і до того проводилися вже такі турніри, називається Кубок Єдності, які щороку проводилися тут в Іспанії, де збиралися команди, українські команди з Іспанії. Так? Проводилися вони, визначалося якесь місто, і туди збиралися. Завжди це відбувається на Пасху, на іспанську Пасху. Так?
І останній раз, по-моєму, в 19-му році в Валенції вона відбувався цей тур. І ми вже перший раз туди поїхали як представники з Барселони. Це не була ще офіційна наша команда, це просто зібралися хлопці і поїхали. Я в тому числі тоді був, організувалися і поїхали. І от ми якраз в Валенції в 19-му році ми запропонували, щоб наступний рік господарем змагань була Барселона. Нам не дозволив ковід, пролетіло 2 роки. От, але, слава Богу, ми минулого року все-таки не відновили, а провели цей турнір, так, де приїжджали команди із Мадрида, з Валенції, хто там ще був, ну, з Мадрида було 3 команди, потім з Лейди були хлопці, з Мурсії теж сильна команда. Також приїхали от гості в нас з Парижу, ми їх запросили, вони радісно до нас приїхали. От, і так сталося, що ми виграли цей турнір. От, хоча було дуже непросто, і ми не були фаворитами, от, такими однозначними, але виграли цей турнір. Це фактично наш був перший кубок, який ми здобули вже як офіційна команда «Легіон» в Барселоні. І це сталося в нас вдома, от, це було ще приємніше з нашими вболівальниками, от, тому дуже, дуже раді і дуже горді. От, але вже якраз на тому турнірі в квітні місяці парижани запросили нам на свій турнір, який вони вирішили організувати в липні. І це вже був такий турнір більш серйозний. Він, по-перше, був міжнародний, це назвемо, так? Тому що так як тут наш турнір все-таки був між іспанськими командами, а Париж був просто як запрошена команда, то вже в Парижі вони зробили вже турнір, де приїжджали українські команди з інших країн Європи. Так, це і Ірландія, Англія, це була Чехія, це була Німеччина, ну, Іспанія у нас дві команди, Фінляндія була теж. Тобто, може, когось забув, хай вибачають. Тобто, Данія теж була. Тобто, у нас було 16 команд в цілому. От, то ми це назвали як Лігою чемпіонів українських команд. Так.
Так, супер.
По-перше, було дуже високий рівень організації, так, і по-друге, що всі команди були дуже задоволені, тому що це був такий турнір був перший раз. От. І дуже ще раз дякую хлопцям з Парижу, які таке організували. От, він був, звичайно, присвячений все-таки збору коштів на Збройні Сили України. От, називався він «Серце б'ється в ритмі ЗСУ». От так вони назвали, молодці, дуже креативно. От, і все. Тому їм дуже велика подяка. І щось таке йде до того, що такий турнір раз в рік буде проводитися, і, можливо, навіть в інших країнах.
От. І ми там зайняли четверте місце, ну, достатньо погано, так, як для першого разу, як для дебютанта, от, програвши в півфіналі господарям змагань і, відповідно, і переможцям, до речі, команда Гоерла з Парижа. От, а вже другими півфіналістами була Німеччина і Англія, де Англія грала в фіналі. Тобто, ну, я ще раз наголошую, що хлопці, всі команди, які приїхали в Париж, були дуже задоволені, і це було щось неймовірне, щось набагато вищого гатунку. От, так що ми зараз цього року вже анонсований знов Кубок Єдності 2003, і буде відбуватися знову в Валенції. От, він буде в квітні місяці, 1-2 квітня. Знову будуть збиратися команди з Іспанії, мати бажання прийняти участь. Парижани теж пообіцяли приїхати. Так що я думаю, що ми і надалі ті речі, ті турніри різні будемо продовжувати однозначно. По-перше, це українці взагалі за кордоном збираються, є якась мотивація, ідея, тим більше футбол нас об'єднує всіх. От, тому з задоволенням хлопці їдуть на будь-які турніри.
Молодці, молодці. Я радію від цього і я вам хочу подякувати, тому що ваша активність за кордоном – це буде для широкого загалу, для місцевого населення в Іспанії, Франції. Вони будуть бачити, що українці наскільки активні і дружні, і з повагою ставляться до традицій населення тих країн. Тобто, ну, це унікальна річ, тому що ці турніри і ваша в них участь – це надзвичайно великий плюс для іміджу України. Ви є такими амбасадорами України в тих країнах, де ви зараз проживаєте. Це величезна вам вдячність за це.
Так, ну відчувається це. Ну я ще би хотів два слова сказати стосовно Іспанії, так, що ну, вже про нас тут знають, так, і як команду, і в лізі. От, то велику підтримку вони нам надають, ну не нам, взагалі нашій країні, як такій. Ми представляємо нашу країну. От, то практично, ну не практично, а всі висловлюють свою, по-перше, співчуття, що такі події на сьогоднішній день взагалі відбуваються, так? І друге, потім дають всю свою підтримку, все, що вони можуть, ну і вони тут дійсно допомагають, і допомагали, і допомагають. От, тому теж їм щира подяка за це. І от ще раз наголошу, що від Іспанії точно є підтримка 100% і дуже, дуже, дуже раді за це.
Ми також дякуємо. Ми бачимо, що в Україні дуже багато партнерів. Ну, весь світ підтримує Україну, ну, за винятком окремих осіб, окремих країн, які є на стороні зла, називаємо так, а більшість цивілізованого світу підтримує Україну в боротьбі за свободу, за незалежність, тому що ми, виборюючи свою свободу і демократію, ми виборюємо майбутнє в цілому всесвіту, нашого життя на цій планеті. Тому що якщо буде війна і терор, і сила буде домінувати, і якісь неадекватні люди будуть домінувати в цьому світі, то це буде хаос. А так, зараз ми разом з вами, разом з міжнародною спільнотою стоїмо, боремося за те, щоб все ж таки був мир, була гуманність, добро і на світі, і в Україні. І дякуємо вам також за це.
Ну,
І Іспанії, зокрема, також.
і вам дякую дуже. Ну, віра в те, що перемога буде, вона не безпідставна. От, єдине, що шкода, що дуже високою ціною це все здобувається. От, це дуже прикро, але у нас просто немає виходу назад.
Так, дійсно. Назад кроку немає, і ми будемо тільки йти вперед. Тарас, я хочу вам подякувати за інтерв'ю, хочу подякувати за вашу активну діяльність, хочу подякувати вам за підтримку України. Щиро дякую вам за це.
І вам дуже дякую, що ви робите теж свій вклад теж. От, він теж якимсь чином, але він все-таки теж працює і розвиває. Тобто це ті цеглинки, так, які це будує. Тобто вам теж дякую за те, що ви таким займаєтеся. От, і до наступних зустрічей.
Добре, добре, обов'язково, тому що ви вже розповіли про плани, і мені вже цікаво отримати від вас чи фото, чи відео, таку інформацію про турнір, який буде в квітні, і, можливо, ви будете брати в інших турнірах участь, то це було б дуже добре, щоб побачити, наскільки це яскравість і згуртованість українців. Дякую вам.
Дякую. Щасливо.